Як вивчити ноти другої октави? Дуже просто. Отже, тут у вас може бути дві цілі. Перша – навчитися знаходити ноти, і друга – добре запам'ятати їх. Поговоримо детальніше. Перша ціль – ви хочете навчитися знаходити ноти другої октави. Скажу одразу, це дуже просто. Для цього потрібно просто знати ноти першої октави і відштовхуватись від них. Ось погляньмо ноти першої октави. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Нота сі знаходиться на третій лінії нотного стану. Тут закінчується перша октава. Після цього йдуть ноти другої октави. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Тобто бачимо, що порядок нот той самий, також ноти йдуть наступним чином. Лінійка поле, лінійка поле і так далі. Сім нот як були, так і повторюються. Тобто, які ноти були в першій октаві, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, такі самі є і в другій октаві, просто вони вже знаходяться на інших лінійках. І це можна дуже легко вирахувати, відрахувавши від першої октави, від будь-якої ноти, наприклад, від ноти сі. Якщо ж хтось забув першу октаву або ще не знає, тоді я заохочую вас подивитися відео на моєму каналі «Як вивчити ноти». Воно буде в описі до цього відео. А тепер друга ціль – як добре запам'ятати ноти другої октави. Ця ціль трошечки складніша, але практикуючи щодня, ви швидко досягнете її. Отже, нам потрібно запам'ятати такі три ключові ноти – ре, фа і ля. Ці три ноти знаходяться на лініях, всі інші на полях. Отже, як нам це запам'ятати? Нота ре знаходиться на четвертій лінії, нота фа на п'ятій лінії і нота ля на першій додатковій лінії над нотним станом. От і все. Тобто, якщо ви запам'ятаєте ці три ключові ноти, наприклад, що нота ре на четвертій лінії, тоді нота перед нею буде до, а нота після неї це буде мі. Тобто логічно з цього випливатиме. Або для прикладу нота фа на п'ятій лінії. Тобто на четвертому полі логічно, що буде мі, а над нотним станом це буде нота соль. А зараз я хотів би поділитися цікавим лайфхаком. Якщо порівняти ноти першої октави і другої, то ви побачите таку закономірність. Ті ноти, які писалися на лініях, тепер будуть писатись на полях. І навпаки, ті ноти, які писались на полях, у другій октаві будуть на лініях. Для прикладу, в першій октаві ноти ре, фа, ля були на полях. Отже, в другій октаві вони будуть на лініях ре, фа, ля. Ви також можете послуговуватись цим знанням. Для прикладу, ви забули, що нота ля знаходиться на лінії. То просто подивіться на ноту ля першої октави, вона знаходиться на полі.
Отже, в другій октаві вона обов'язково буде на лінії. А ліній у нас є небагато, а саме четверта, п'ята і додаткова. То логічно, я думаю, що ви догадаєтесь, що на четвертій лінії не може бути ля, на п'ятій лінії також ні, а от на додатковій лінії ось це в нас буде нота ля. І таким чином можна знаходити ці ноти. Тому послуговуйтесь цим лайфхаком. Друзі, після цього відео я також знімлю, як орієнтуватися в басовому ключі. Якщо у вас залишилися якісь запитання, обов'язково пишіть під цим відео, я на них відповім. І дякую вам за увагу, активність, лайки та коментарі. Для мене це дуже цінно. До зустрічі в наступному відео!